Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз вісім плюс дев'ять дорівнює сім. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це дуже простенька головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наш вираз був рівним. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І тепер вісім мінус п'ять дорівнює три, і тут три. Отже, три дорівнює три. Задачку вирішено, головоломка вирішена.